Як ти? Ти вийдеш, вилізеш з нори? Ти не питай, а до мене зайди. Тут я тобі все розкажу, чому сховалася, чому тут сиджу. Добре тобі там наверху все ясно, і сонце, і небо, і посмішки, любов, обійми, чтиво. А в мене тут дно, глибина без повітря. Попробуй, посидь тут без краплі похмілля. Тобі там на сонці добре, а тут, у норі, проявляється суть. Зайди, посидь, подивись в глибину, в темну свою частину німу. Тут стільки всього можна дізнатись, але тільки тоді, коли вийде сховатись, сховатись від всіх, бо всі в, собі, в тобі бачать своє, а ти не такий, мо, а ти не те, не те, що про себе звик чути давно. А може, ти той, хто не знаю хто.